Підпорядкування тому, що є. Запитання. У чому полягає різниця між підпорядкуванням Божій волі й тим, про що ви кажете як прийняття того, що є? Крішнамурті. Звісно ж, між цим величезна різниця, хіба ні? Підпорядкування Божій волі передбачає, що ви вже знаєте волю Бога. Ви не підпорядковуєтеся чомусь, чого не знаєте. Якщо ж ви знаєте реальність, ви не можете їй підпорядковуватися, інакше перестанете існувати. Немає підпорядкування вищій волі. Якщо ви підпорядковуєтеся вищій волі, тоді ця вища воля є проєкцією вас самих, адже реальне не можна пізнати за допомогою знаного. Реальне постає лише тоді, коли відоме зникає. Відоме – це породження розуму, бо думка є наслідком знаного, минулого, і думка може створювати лише те, що вона знає, тож те, що вона знає, не є вічним. Ось чому, коли ви підпорядковуєтеся волі Бога, ви підпорядковуєтеся своїм власним проєкціям. Це може дарувати вам задоволення, втіху, але воно не є реальним. Розуміння того, що є, вимагає інакшого процесу. Можливо, слово «процес» не є точним, але мені йдеться ось про що. Зрозуміти те, що є, значно складніше. Це вимагає більшого розуму, більшого усвідомлення, аніж просто прийняти якусь ідею чи віддатися їй. Розуміння того, що є, не вимагає зусиль. Зусилля – це відволікання. Аби зрозуміти щось, зрозуміти те, що є, вам не можна відволікатися, правда ж? Якщо я хочу зрозуміти те, що ви кажете, я не можу слухати музику, крики людей з надвору. Я мушу присвятити цьому всю свою увагу.
Тож надзвичайно складно і важко усвідомлювати те, що є, адже саме наше думання стає тим, що відволікає. Ми не хочемо розуміти те, що є. Ми дивимося на все суще крізь окуляри упередження, звинувачення чи ототожнення, і дуже важко скинути ці окуляри і подивитися на те, що є. Звісно, суще – це факт, істина, а все інше – це втеча, це не істина. Аби зрозуміти те, що є, має припинитися конфлікт дуальності, бо негативна реакція ставання іншим, аніж те, що є, це відмова розуміти суще. Якщо я хочу зрозуміти зверхність, я не повинен вдаватися до протилежного. Мене не має відволікати зусилля стати якимось чи навіть зусилля, яке є спробою зрозуміти те, що є. Якщо я зверхній, що відбувається? Якщо я не називаю зверхності, вона зникає. Себто ключ до вирішення проблеми в самій проблемі, а не поза нею. Річ не у прийнятті дійсності. Ви не приймаєте того, що є, не приймаєте того, що маєте смагляву чи білу шкіру, бо це факт. Лише тоді, коли ви намагаєтесь стати якимось іншим, вам доводиться приймати дійсність. Тієї миті, коли ви визнаєте факт, він утрачає всіляке значення. Проте розум, що привчений думати про минуле чи майбутнє, призвичайний утікати в розмаїтих керунках. Такий розум не здатний розуміти те, що є. Без розуміння того, що є, ви не можете з'ясувати, що є реальним, а без цього розуміння життя не має сенсу. Без нього життя – це постійна боротьба, в якій тривають біль і страждання.
Реальне можна зрозуміти лише через розуміння того, що є. Його не можна зрозуміти, якщо є звинувачення чи ототожнення. Розум, що завжди звинувачує чи ототожнює, не здатен зрозуміти. Він може розуміти тільки те, всередині чого він борсається. Розуміння того, що є, усвідомлення того, що є, відкриває надзвичайні глибини, в яких реальність, щастя і радість.